Погода в Україні двадцять другого вересня буде теплою. У цей день у деяких областях буде дощ з грозою. Про це повідомляє Укргідрометцентр. В Україні двадцять другого вересня буде мінлива хмарність. Синоптики опадів не прогнозують. Лише на території Закарпаття та Прикарпаття вдень буде невеликий короткочасний дощ з грозою. У Карпатах вночі та вранці прогнозують туман. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура вночі від десяти до п'ятнадцяти, на узбережжі морів та Закарпатті до плюс вісімнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи. Йдеться у повідомленні. За даними meteoprog, літня погода не покидає Україну. двадцять другого вересня у багатьох областях буде справжня спека. Розжарить майже до плюс тридцяти градусів. Найспекотніше буде на території Кіровоградської та Запорізької областей. Там температура повітря підвищиться до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти дев'яти градусів. Найхолодніше очікується у Львівській області. Температура повітря підвищиться всього до плюс тринадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. У Києві двадцять другого вересня буде мінлива хмарність. Опадів не прогнозують. У цей день вітер буде південно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Також синоптики попереджають про те, що двадцять другого вересня буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Температура по області вночі від десяти до п'ятнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи, у Києві вночі від тринадцяти до п'ятнадцяти, а вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики вважають, що восени дві тисячі двадцять третього року рано прийдуть заморозки. Згідно з прогнозом народного синоптика, опадів у перші два місяці цієї осені буде більше, ніж зазвичай. А на початку листопада вже почнуться неприємні сюрпризи, буде сильне похолодання. Зимова ж погода цього року почнеться досить рано. Нагадаємо, синоптики попередили про потужну негоду. Україну, а також інші країни може накрити колапс полярного вихору. У жовтні і листопаді середня в місяць температура буде на один градус Цельсія вище норми, прогнозують синоптики. Також синоптики розповіли, якою буде погода в останній тиждень вересня дві тисячі двадцять третього року. Різкого переходу на осінню погоду не буде. Також найближчим часом не варто очікувати заморозків. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.